Нацкомісія, яка здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунпослуг, підвищила зелені тарифи на другий квартал двадцять третього року для всіх видів ВДЕ-генерації для розрахунків у гривні на один відсоток. Нацрегулятор ухвалив відповідні постанови про встановлення зелених тарифів на електричну енергію та надбавки до зелених тарифів за дотримання рівня використання обладнання українського виробництва для суб'єктів господарювання, про встановлення зелених тарифів на електроенергію, вироблену генеруючими установками споживачів, у тому числі енергетичних кооперативів, встановлена потужність яких не перевищує сто п'ятдесят кіловат, про встановлення зелених тарифів на електроенергію, вироблену генеруючими установками приватних домогосподарств на засіданні у п'ятницю. Щодо інших новин тижня. ДТЕК ВДЕ відновила п'ятдесят відсотків потужності Трифонівської СЕС. Енергоатом готується до запуску ЛЕП для з'єднання з енергосистемою Європи. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.